WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це серіал проект «Як накачатись своєю вагою тіла, тренуючись на перекладині, брусах і в домашніх умовах». Сьогоднішнє відео про тренування своєю вагою тіла, які зазвичай є класичним варіантом тренувань, для прикладу, один підхід підтягувань на максимум чи віджимань на брусах на максимум. Це стартова база, від якої, в принципі, відштовхуються абсолютно всі. І починаючи своє тренування, не маючи ніякого досвіду, не знаючи, як навіть підтягуватись, декілька разів таке навіть існує. Знаю це точно, тому що багато років тренуюсь, більше 20 років стажу тренувань. При цьому всьому ще й тренував не один рік різних хлопців, дівчат, чоловіків, жінок і так далі. Персонально тренував, навіть летів в Чорногорію для того, щоб тренувати там цілий місяць хлопця. Тобто по-різному у мене досвід збирався, скільки тренуюсь, себе знаю і взагалі займаюся професійно воркаутом. Професійно, тому що заробляю на цьому гроші, і якраз професіонал від непрофесіонала відрізняється тільки одним – це тим, що непрофесіонал не заробляє гроші на тому, що робить. Тому, в принципі, займаюся воркаутом все своє життя, скільки себе знаю, скільки себе пам'ятаю. Навіть ще не ходив в перший клас, як вже почав тренуватись. І тому у мене через цей великий досвід є багато знань. І саме через це вважаю, що краще всього тренуватися з тими, хто знає, як і що робити. Для прикладу, коли мені потрібно було навчитись якісь елементи на перекладині, брусах, то мені простіше було це зробити, якщо мені збоку хтось підказували, як і що робити. І стосовно підтягувань на перекладині, віджимань на брусах і віджимань в домашніх умовах від землі, підлоги чи інших поверхностей, те саме, тому що такі тренування, які є якраз базовими, класичними, простіше всього робити методом тику, як-небудь, просто пробуючи спробами робити підтягування, віджимання і так далі. І є ще багато різних інших вправ, які якраз відштовхуються від цих класичних стандартних вправ.
І саме тому, що є певна техніка виконання підтягувань, віджимань, зараз стріт-воркаут уже давним-давно є популярним видом спорту, і багато змагань існує в світі взагалі по стріт-воркауту в різних категоріях і підтягувань, віджимань, базових вправ, так і спортивних змагань, де просто потрібно показувати ще якісь трюки, динаміку воркаута чи статику. Сила є, витривалість і інші показники, які завжди у всіх відрізняються через те, що у кожного своя база, свій рівень фізичної підготовки. Хтось може більше підтягуватись, хтось більше віджиматись, а хтось взагалі нічого з цього всього не вміє і хоче одразу вчитися робити правильно, то для вас всіх краще всього підійде те, що розповідаю в цьому відео, тому що у вас є розуміння того, як в ідеалі потрібно тренуватись. Через те, що навіть в моєму досвіді вчився підтягуватись з дригами, якось дригався, раз 10-15 вже підтягувався в першому класі, тобто ще коли не ходив в перший клас, вже вчився підтягуватись, тому, в принципі, якісь підтягування робив, але, звичайно, що ці підтягування не були ідеальними по техніці виконання, як, в принципі, зараз можу робити. І це тому, що, само собою, тоді не було в той час якихось підсказок чи тих, того, тієї, хто могли би підсказати збоку, як правильно робити ті самі підтягування. Тобто ми вчилися без книжок, якихось відеоінструкцій чи тренерів, просто підтягувались хто як вмів, і збоку один одному підказували, що хто вважав за потрібне, хто як підтягується по якості підтягувань, хто гірше, хто краще, і ті, хто один одному підказували, ті один одному підказували. Саме через такий досвід і історію воркаута в мене є розуміння конкретне, думаю, у вас також з'явиться після цього відео, що якщо не було, звичайно, своєрідні підтягування, якщо робити такі якісь мимовільні, то тоді набагато довше і тяжче виходить навчитись робити ці ж самі підтягування. Тобто маю на увазі, що через те, що робив неправильні трохи підтягування, потім приходилось переучуватись, і коли переучувався, то це було дуже важко в вченні свого тіла через те, що м'язи вже звикли, розумом вже теж воно з м'язами якось законекчено, що є розуміння того, як підтягуватись чисто автоматично. І таким чином потім приходилось переучуватись, робити чисті підтягування, не дригаючись ногами, не закидуючи підборіддя за перекладину і не роблячи багато помилок, які вважаються помилками стосовно ідеальності підтягувань на перекладині. Стосовно віджимань на брусах те саме, є взагалі правильна основа того, як віджиматись на брусах для того, щоб не пошкоджувати не м'язи, не сухожилля і не розтягувати якось неправильно свою грудну клітину. Тобто є багато нюансів стосовно того, як з самого початку краще всього підтягуватись і віджиматись. Маю на увазі, що коли в підтягуваннях мені прийшлось переучуватись, то в віджиманнях теж були свої якісь нюанси, які не дуже сильно пришвидшували ріст кількості тих самих віджимань чи якості віджимань. Було по-різному, і через те, що ми вчилися по-своєму, то були навіть якісь такі дні тренувань, де боліли м'язи, щось там розтягувалось, хрускало і так далі. І набагато довше ми вчилися робити ці самі віджимання на брусах, ніж зараз це можливо зробити. Тому що є інтернет, є відеоблогінг, є професіональні стріт-воркаутери, воркаутери, які точно знають, як і що робити, як в моєму випадку. Тому рекомендую вам, звичайно, нікого не змушую, не заставляю і не нав'язую собі, хто як хоче, кому як подобається. Але краще всього, по-моєму, вчитися підтягуватись, віджиматись і робити всі класичні вправи, базові, що і є класикою стріт-воркаута, тоді, коли є розуміння того, як це робити, і з професіоналом чи професіоналами, персональним тренером чи онлайн-тренуваннями, методиками, схемами тренувань і так далі. Тому що якщо, для прикладу, хтось з вас вчиться підтягуватись, то може вчитись місяць підтягуватись і навчитися аж 2-3 рази підтягуватись через те, що немає конкретної схеми тренувань. Можливо, 2 рази в тиждень підете пробувати якісь підтягування, у вас ще може щось не вийти, не той настрій бути. І при цьому всьому у вас ще й бажання, можливо, немає, мотивації і так далі. А якщо є конкретно розпланований план тренувань на цілий тиждень, навіть якщо це 4 тренування, 3, 5 тренувань, то навіть якщо це 7 тренувань, все рівно є кожного дня якась певна конкретна запланована фізична робота в вигляді тих самих воркаут-тренувань, яку потрібно зробити. Неважливо, чи це 2 хвилини, чи 5, чи 10, чи навіть півгодини тренування. Тобто, незважаючи на ці деталі, кожного дня, чи по через день, чи 3 рази в тиждень по-різному є навчання тих самих підтягувань чи віджимань, тому що є різні методики і, дивлячись, як хто робить, є багато нюансів, коротше кажучи. Тому, щоб не лити водичку, просто маю на увазі, що набагато простіше і краще не за місяць навчитися підтягуватись і віджиматись навіть з самого нуля, для прикладу, разів 2, 3, 4, а щоб це було 10 разів, можливо, навіть 15, дивлячись, в кого які можливості і як хто совісно старається взагалі робити. В когось більша вага, в когось менше, хтось менше вміє, хтось більше вміє, в когось легше виходить, в когось важче, в когось краще. Взагалі якось тіло лежить до воркаута, в когось важче. І як кому. Тому саме через це, точно, щоб не казати, то можу просто точно сказати, що вчитись по відеоінструкціям з персональним тренером, по онлайн-тренуванням раза в 2, 3, а то й в 4, можливо навіть в 5 швидше і краще, ніж самому, самій чи самим тренуватись. Тому що навіть якщо є якесь розуміння того, що робити, як підтягуватися і зжиматись, то потім треба або перевчитися тих самих підтягувань і віджимань, тому що неправильно якась техніка була у когось, хто отак от вчиться методом тику чи якось займається такою своєю версією того, як це робити. А коли є конкретний тренер на боксі, вільній боротьбі, будь-якому єдиноборстві, карате, джиу-джитсу, тайквандо і так далі, то повсюди ж є тренер. Не приходиш дитина, підліток чи доросла людина і одразу пробує все навчитись самостійно. Є той та ті, хто підказують, як це робити. І стосовно стріт-воркаута, підтягувань, віджимань, те ж саме. От що в цьому відео хочеться вам розповісти, тому що для того, щоб накачатись, взагалі в суті і основі серіалу проекту «Як накачатись», суть в тому, щоб накачатись своєю вагою тіла, тренуючись. Але для цього, щоб накачатись, для початку потрібно знати, як і які м'язи задіються на тілі, що активується краще, що гірше, що робити для того, щоб прокачувати м'язи ефективніше. Для прикладу, якщо підтягуватись конкретно, впевнено, чітко, рівно, ідеально, і при цьому Напрягати ноги, тримати їх рівними, не згинати в колінах, не те, щоб не дригати, а взагалі робити рівну планочку в підтягуваннях, то тоді по-іншому і ефективніше набагато задіються конкретно м'язи. Але це не просто робити якісь звичайні підтягування, а знати ще й конкретно, які підтягування потрібно робити, щоб прокачувати найефективніше м'язи в підтягуваннях, навіть якщо ноги так от рівні. Тобто є нюансів дуже багато, які потрібно знати для того, щоб накачатись, тренуючись своєю вагою тіла. І навіть ті самі підтягування з дригами, криві підтягування чи якісь інші, вони нічим не гірші для прокачки м'язів, ніж якісь інші. Тобто, по-моєму, потрібно універсально тренуватись, але є якісь кращі, якісь гірші, які для того самого набору м'язової маси підходять. А є ті, які розвивають більше витривалість, тому всі види підтягувань хороші, але маю на увазі, що для того, щоб накачатись, потрібно знати багато чого. Тому конкретно в цьому відео хотілося вам розповісти стосовно ось такої нюансової деталі, яка є надзвичайно важливою, по-моєму, тому що не потрібно витрачати лишній час за багато часу на те, щоб робити неправильні дії. Найкраще з самого початку, якщо ви навіть вже вмієте підтягуватись, віджиматись, і ви це робите досить довго, то, скоріше всього, ви робите це неправильно. І якраз програма тренувань вам допоможе, персональні тренування допоможуть. У кого є можливість, у кого є бажання, то залишаю посилання на банку, монобанка під відео. Зараз через 2 дні у мене день народження, в 16 жовтня буду <laughs> святкувати, але маю на увазі, що в честь дня народження вирішив загрузити програму тренувань якраз для новачків, яка буде допомагати вчитись підтягуватись, віджиматись з самого нуля, ідеально, правильно, і не тільки для новачків. Є багато програм тренувань на сайті www.workoutadama.com. Ціна більше $1000 за всі програми тренувань. Зараз збираємо $1000 оцю на банку, загружаю програму тренувань, вільний доступ.